Привіт-привіт! Як завжди, свіжий огляд на Yamaha Jog S A тридцять шість в сірому красивому кольорі. Чотирьохтактний інжекторний скутер на водяному охолодженні. Найпопулярніша, наймасовіша на сьогоднішній день модель сорокадев'ятикубового скутера. Популярна, прикольна, красива, з великим сидінням. Техніка, ну, дійсно, як то кажуть, вартує уваги. І почну з самого цікавого. Пощастило дістати з рідним пробігом в десять тисяч кілометрів. Бачите, слідуюче Т О двадцять п'ятого року на дванадцяти тисячах кілометрів. Максимально живенький, з рідними надписами, але трошечки окислилась, дивіться, ручка. От. А так все, все чудово, все прекрасно по цьому джогові. Ну і погнали по порядку. Задня гума стоїть ай ар сі дев'яносто на дев'яносто на десять, їхня японська гума, японський бренд. Залишилось у нас так відсотків двадцять-тридцять протектора. Сезон доїздити і купувати собі на інший сезон вже нову. Але це в будь-якому випадку краще, ніж китайська. Що ще зробив? Замінив новий амортизатор, поставив підсилений аморт, можна сісти вдвох, він більший, він з товщою пружиною, ніж на рідному. Тобто, ну, більш впевненіший, на мою думку. Для двох пасажирів тим більше. Масивний гарний багажник. От, кофрик можете почепити невеличкий собі, кому потрібно. чотирнадцятого року випуску цей джог, чотирнадцяте нуль четверте. На японському ще бензині, з рідним сидінням, ключик оригінальний один залишився. Всі знають, я думаю, про ці блокування заднього колеса, блокування керма я вже не показую, так як багато разів це показував. Дивіться, рідне сидіння. Є навіть рідна повністю література, мається на увазі мануал, гарантійне обслуговування там і так далі. Сидіння також, здається, чотирнадцятого року. Бачите, все є. чотирнадцятого року рідне сидіння, все ціленьке, все чудово. І, до речі, навіть в рідній фарбі джог залишився. Ліва частина взагалі без жодного дефекта і так далі. В рідних також косиночках, оці полосочки, вони також повністю йдуть в колір, під сірий такий колір, воно все зроблено гарненько. Зад-, задня гума відповідає передньому протектору. От переднє нове повністю стоїть колесо. От я навіть гофри поміняв на вилку. Бачите, нові резиночки. До речі, якщо комусь цікаво, як міняються гофри вилки, ставте плюсик, пишіть коментар, зніму відео, покажу. Дійсно просто і швидко, кому потрібно замінити.
Резинки на вилку. Так, по голові є отут, дивіться, подряпинки. Я підфарбував сірий колір, але воно, звичайно ж, видно. Передня частина без питань. Є отвори для кошика, до речі, сюди корзиночка ставиться. Без подряпин. Взагалі клюв. Тобто на весь скутер буквально на голові подряпинка. І на правій частині ось є одна крапочка, і отут подряпиночка невеличка. Все. А так загальний, загальний стан на відмінно взагалі. Все рідне. Варіатори, ремні, ролики. Помпа, до речі, навіть рідна залишилась. Хто не знає, це їхнє проблемне болюче місце. Не таке воно вже й болюче, в принципі, при якісних запчастинах там тисяч двадцять можна від'їздити. При умові, що техніка ходить по п'ятдесят, по сімдесят тисяч, по сто без пробігу, мається на увазі без ремонту, то десять-п'ятнадцять тисяч це вважається болячкою. Але я думаю, що це звичайне Т О і помпа коштує копійки. Чистенько, чудово працює двигун, взагалі без питань. Бібіка працює. Світло також переднє, ой, переднє, ближній, дальній працює, поворотнички. Ну, такий стан на десять з десяти, все, все супер, все, все чудово. Враховуючи це, те, що техніка Б У і доставляється в Україну не самим кращим, скажімо так, способом зберегти такий стан в рідній фарбі, і, ну, не часто таке буває. Ну, як завжди, вид збоку покажу вам. Комфортний, комфортний джог навіть на мій зріст. М'якенька вилка. Так. М'якенька вилка на джогові, дійсно гарно вона працює. Навіть на наших дорогах, яких інколи немає, дійсно реально зручний, комфортний для на кожен день апарат і економний, перш за все інжекторний, економічний. Мені зручно на джогові от витягнути ножки, максимально зручно. Один із самих е, зручних п'ятдесятикубових, е, скажімо, скутерів на сьогоднішній день. І самий популярний це тридцять шостий джог. Всім рекомендую от, обрати свого джога.
І це Yamaha, це якість. І запчастини до них всі є, до речі. І нові, і БУ. Можете собі уявити, при швидкості п'ятдесят шістдесят я пускаю кермо, наскільки він е, керований, зручний, комфортний і максимальна швидкість в районі шістдесят шістдесят п'ять. Супер біжить. Ну що, все. Гарно біжить, гарно виглядає, комфортний, економічний. тридцять шостий Jog. Кому подобається, звертайтеся, контакти в опису під відео. Також там Telegram канал з асортиментом іншої техніки. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.